Чому портяться наші зуби? Чому ми старіємо? Чому з'являються морщини? І скільки б людина не старалася призупинити цей процес, тим не менше його не зупинити. Я чув про одну людину, яка була мільярдером, дуже багатою, і вона зробила кілька разів пересадку серця. І їй вдалося прожити більше 100 років. Але тим не менше, вона все одно померла. То звідки ж прийшла смерть? І лікарі, і вчені говорять, що цей процес смерті запускається приблизно після 30-35 років. От вмикається цей тумблер і починає процес старіння, процес тління. До 30 йде розвиток, так? А потім вже йде процес тління. В когось він починається швидше, в когось він починається пізніше. Цей процес можна трішки призупинити, якщо вести здоровий спосіб життя і так далі. Але тим не менше, усі люди помирають. Чому? Дивіться, що написано в Біблії. Коли Адам згрішив, Бог сказав: у поті свого лиця, книга Буття, 3 розділ з 19 вірша, у поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Людина, живучи на цій землі, через гріх, який передався через Адама, починає старіти і запустився процес смерті. Тобто прийшов гріх, і цей гріх передався через Адама усьому людству, усім людям, і через гріх прийшла смерть. І неважливо, чи людина атеїст, чи вона комуніст, чи вона демократ і так далі, чи якийсь бабуїн, все одно вона помирає. Чому? Тому що гріх є в людині. Що написано ще про процес старіння, тління і смерть, і як з цього вийти? Послання святого апостола Павла до Римлян, 5 розділ, 12 вірш. Тому то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, через якого чоловіка? Через Адама. А гріхом смерть, так прийшла смерть у всіх людей, через те, що всі згрішили. Біблія нас вчить, що через Адама прийшов гріх. В Адамі всі згрішили, і прийшла смерть. І ми це бачимо. Процес старіння, хвороба і так далі – це процес смерті. Але Ісус прийшов, щоб дати людині життя вічне. Коли людина визнає себе грішною і приймає Ісуса як свого особистого Господа і Спасителя, вона отримує дар вічного життя, вона отримує дар праведності, її дух стає досконалим.